Здравствуйте, друзі! Давайте подивимося сьогодні розклад, як вирішиться ваша ситуація. Задумайте ваше питання, вашу ситуацію і почнемо. Отже, що все почалося? Ви продовжували свій вибраний шлях і вже отримали з нього якийсь прибуток, якщо це робота, або ж якщо це відносини, то ви радувалися тим, що у вас є, з тим, з чим ви йшли по життю. Зараз у вас хороші відносини з певною людиною або з певними людьми, відповідно того, чи це стосується роботи, чи стосується особистих відносин. Якщо це вирішення конкретного питання, наприклад, договір з кимось, то це показує те, що все складається найкращим чином, так, як ви задумали, так, як ви мріяли. Що у вас є таке, що може вам допомогти? Розуміння того, що потрібно вам, а що не потрібно. І додаткову інформацію ви вмієте отримати, можете отримати, вмієте прорахувати свої кроки, ви вмієте подивитись на ситуацію зверху і побачити, що як має бути насправді, щоб все склалося так, як ви бажаєте. Що може вам помішати? Ну, тут мені йде така думка, як не варто наперед радуватися, і ще не отримавши результату. Або не варто розслаблятися. Спочатку треба роботу зробити. А ще може бути таке, не варто розказувати всім наліво і направо про те, що ви зараз робите і чого хочете добитися. Не варто. Можете говорити хіба з тими людьми, які можуть вас підтримати або разом з вами працюють у цьому питанні. Не варто говорити зайвого. Не варто витрачати зайві кошти, енергію на інше, то, що не має відношення до справи. Ваші мрії, надії, бажання зробити все у повній мірі, розібратися в тому, що вам не зрозуміло.
Вийти на повноту максимальну у вашому бажанні. А може і у прямому значенні, що протягом місяця ви хочете вирішити це питання, скажімо. Що від вас скрито? Що хтось хоче вас обійти. Хтось вам в кращому випадку не все говорить, ви чогось не знаєте. Можливо, обставини дещо складаються не на вашу користь, але не без участі якоїсь людини. Ви в цій ситуації розберетеся, і вам не треба буде для того конфліктувати. Це просто добра розмова і пряма, проста і відкритість. Можливо, щось не так, як мало би бути, можливо, хтось на щось ображений, можливо, в когось щось не виходить. Простою розмовою ви можете розібратися в цій ситуації. Показую, що ви зависнете в цьому. Вам прийдеться подивитись на все це і зовсім з іншої сторони.
Інша людина, яка з вами в цьому питанні, вона дещо по-іншому дивиться на це, з чимось вона з вами не згодна. Можливо, вона хоче по-своєму розділити ваш загальний результат. Це виглядає як несправедливо по відношенню до вас, тому що ви в це питання вклалися більше. І ви по справедливості і очікуєте більший результат, більший прибуток для себе. Ви цю ситуацію вирішите для себе. Вам потрібно з тією людиною поговорити. Може, вона дещо не знає і дивиться на щось буквально в рожевих окулярах. Їй здається, що насправді все по-другому. Тут показує, що це не потребує від вас іти на певний конфлікт. Просто необхідно поговорити щиросердно з людиною, і все стане на свої місця. І все у вас буде добре. Хто ще дивиться? Ви йшли по життю із відкритим серцем, повним любові, бачення перспективи на своєму шляху, певному питанні. І зараз постало таке щось в розріз у вашому напрямку. Питання, яке вас зупинило. Ще якась ситуація, що вас зупинила.
У цьому у вас є працьовитість певна і наполегливість, і це може вам допомогти. Ви розумієте, знаєте цінність своєї роботи. Ви знаєте, що вам потрібно робити. Терплячість, працьовитість – це може вам допомогти вийти з цієї ситуації, вирішити. А помішати вам може ігнорування цієї ситуації. Можливо, думка, що все само вирішиться. Само не вирішиться. Які у вас мрії, плани, бажання? Довести діло до кінця, йти далі в тому напрямку, який вам подобається, який ви для себе вибрали. І що від вас приховано? Що вирішення вашого питання доходить до кінця. Само собою. Особливо вам не треба вкладатися. Тільки робіть те, що вважаєте за потрібним. Просто продовжуйте робити свою справу, яку ви почали робити. Просто продовжуйте.
І чим все вирішиться? Все буде так, як ви хочете. Все сяде на свої місця. Все буде класно. Просто робіть свою справу, яку ви почали, і робіть її якісно, і знайте собі ціну, і ціну своїй роботі. Хто ще дивиться? Людина, що почувала себе в певній ситуації як імператор, хазяїн своєї хати, як управляючий на роботі. Тобто людина, як керівник фірми, як хазяїн сім'ї. Ну, тобто, прекрасно все знає, що треба, має, що треба, вміє все зробити, вміє все організувати. Що зараз? Зараз відбувається або відбувся певний договір. Він може бути щодо грошей, а може це якась домовленість щодо чогось. Знаєте, як договір дороже грошей. Може бути домовленість про будь-що. Допомогти вам може близьке ваше оточення. Це може бути і в будь-якій сфері, і в особистій, і на роботі. Ваші люди, які вас розуміють, які цінують вас, і ви цінуєте їх. У вас є таке, як розуміння інших людей і сприймання їх на рівні з собою. Ви як своя людина для них. Оце вам може допомогти. Вам може помішати якісь події. Може хтось намагатись втручатися, вам щось підказувати, або ж якісь події, що будуть вам не на руку. Можливо, у вас буде таке бажання, що а як буде, так буде, плисти по течії. Ось це може вам помішати. Ні. Ви знаєте свою справу і вам потрібно от іти по своєму напрямку, який ви для себе вирішили. Які ваші плани, бажання, мрії.
Зберегти хороші відносини, які, можливо, тяглися з минулого. Це може і вказувати на хороші відносини дітей і батьків. Це може бути на відносини, що тягнуться з дитинства. І це може бути просто довготривалі відносини і в колективі. Від вас скрита якась сила. Це і ваша сила в тому числі. І це також може означати якусь людину, яка має свою точку зору, яка відрізняється від вашої. Можливо, ця людина втручається в ваші справи. Може, вона вам каже, що ви в чомусь не праві, що то не так. Ця людина намагається вплинути на вас кардинально. Але ваше бачення є цінним, воно принесе свої плоди. Дотримуйтеся своєї точки зору, свого напрямку. Тому що те, що вам намагаються нав'язати, воно може бути насправді просто, знаєте, як ілюзорна картина. Це тільки картина. А у вашому напрямку ви будете мати результат хороший. І ви отримаєте бажане.
Це може також вказувати на те, що буде людина, яка вам дуже буде цінною в цьому, допомогу дасть. Цінну. Це може бути гроші, може бути порада. Людина, на яку ви можете розраховувати. І взагалі це вказує на хороший результат. Отже, поки все, я дуже сподіваюся, що ці поради, ці розклади допоможуть вам вирішити ваші питання якнайкраще. Я бажаю вам хорошого настрою і успіхів у всіх ваших питаннях, мріях, бажаннях. Всього вам найкращого. Якщо вам сподобалося, я буду рада вашому лайку. І пишіть, будь ласка, коментарі, що б ви ще хотіли послухати. Всього вам найкращого. Па-па-па-па.